Миру Божого всім! нещодавно служительниця нашої міжнародної місії написала військовому хлопцю на передовій з пропозицією помолитися за нього. Вони зідзвонилися, вона помолилася за нього, військовий покаявся, прийняв Ісуса Христа в своє серце, і вони з ним поспілкувалися і вивчили, що таке основи християнської віри. Військовий був дуже щасливий. Через день він написав служительниці нашої церкви, що до них на позицію. Прилетіла авіабомба і не розірвалася. Ви уявляєте собі, авіабомба прилетіла просто туди, де знаходилися вони і вона не розірвалася. Щоб ви розуміли, авіабомби пробивають бункери і нищать усе у дуже великому радіусі. І коли вони зібралися всі разом зі своїм командуванням, усіма військовими, які були там, їхній командувач сказав: це чудо. Мабуть, серед нас є Божа людина. І цей хлопець каже, служительниці, коли командуєш, це сказав, я згадав про тебе. Розумієте, коли людина приймає Ісуса Христа в своє серце, коли людина молиться, там відбуваються чудеса. І навіть якщо ти не віриш в Бога і вважаєш себе атеїстом, це не важливо. коли буде дуже скрутно, помолися Богу, Його ім'я Ісус Христос.